Забезпечити доступність в кожному комунальному закладі. У Львові та області активно переобладнують лікарні. Для того, щоб зробити всі об'єкти максимально доступними для людей з інвалідністю, розробили спеціальний опитувальник. Загалом у ньому сімдесят одне питання, завдяки яким і визначають проблемні місця.
Опитувальник складається з чотирьох основних розділів. Ми будемо моніторити в першу чергу це є прилеглі території. Тоді буде розділ «Вхід до будівлі», який буде відповідати всім нормам Д Б Н для інклюзії. Тоді ми будемо описувати всі приміщення всередині будівлі, і основний блок – це є санітарно-гігієнічні приміщення, тобто вбиральні.
Всі заклади, в тому числі і цей, мають свої певні зауваження до доступності. Не можуть вони на сто відсотків відповідати безбар'єрності, інклюзії, доступності, тому що ці вимоги Д Б Н, які були затверджені і вступили в дію лише в листопаді минулого року, вони є нові. І навіть ті заклади, які зараз функціонують саме зараз, вони не можуть апріорі не відповідати. Бо таке поняття, як розумне пристосування, так само, як ви бачили на вході, були такі кнопки виклику, кнопки застосування, вони вже не вважаються елементом доступності.
Одними із перших на перевірку потрапили державний кордон та Львівський обласний перинатальний центр. Члени комісії кажуть, найгірша ситуація на пунктах пропуску, а саме у Шегині. Все через те, що він найдавніший пункт пропуску, тож там мобільність не забезпечена. Щодо перинатального центру, то тут ситуація в рази краща. Втім, далека від ідеалу, кажуть представники комісії. Адже тут є ліжка-трансформери для вагітних, пандуси, інклюзивні санвузли та окремі кабінети для людей з інвалідністю.
Якщо ми говоримо про фізичну безбар'єрність, у Львівському перинатальному центрі на сьогоднішній день є кабінет безбар'єрного доступу. Також безпровідний кардіомоніторинг стану плода і е, пацієнтки, також портативні ультразвукові апарати з максимальною доступністю, планшетні, мобільні, тобто максимально доступні біля ліжка пацієнтки.
Аудит комунальних закладів повинні провести до тридцять першого травня, після чого їх повинні обладнати з максимальною доступністю до кінця року.